А куди це ти конхвети приймаєш, мені інтересно? Нехай ще постоять, я скоро чай питиму. Щас ось позвоню до мами. О, бо ми ж так і не добалакали. Алло! Алло, ма! Чуєш? Вийди на двір, це, видно, в хаті не ловить. Чуєш? О, та ну, оце ж тільки що вернулась од Валіде. Ой, та що б там? О, заходжу, коли там і Махідевран сидить. Собралося все кодло. О, і щось балакали, і тільки я ввійшла, зразу позакривали роти. Це ж 100% сиділи і перемивали мені кісточки. Та ну, чи я їх не знаю? Я вже їх вивчила як облуплених. Мені даже на їхні пики не надо дивиться, я знаю все, що вони думають. Ой, ма, ти б бачила, який там срач. Що там тільки робиться в отій хаті, та Боже сохрани. Там сміття вже скоро по коліна буде, а вони сидять утрьох, язиками желіпають, понімаєш? Хазяйки. Сто чортів його морді. Та ну хто ж утрьох? Оце Валіде, о, Махідевран і ця, як її, все время я забуваю. Хатідже, будь вона неладна. Сулейманова сестра. Та тоже штучка добра. Скоро догавкається й вона. Думаю, куди хоч ото ти лізеш, бідо моє? Лучше б на Ібрагіма на свого дивилась, а то він в неї під носом з калгвою злигався. О, так що вже скоро видно буде. А вона сидить як зачарована, понімаєш, подушечками обклалась, о, не займайте, її Роксолана поперек горла стоїть. Ой, та воно там сім шостий, що ти з неї хочеш, з тієї Хатідже? Там зроду недохват. Ой, та щоб те Валіде. Начала з мене стружку знімать, що нащо я Сулеймана в поход отправила. Ну так а як же, кажу, ви хотіли? А хто, по-вашому, мене должен обезпечувать? Удівать, вбувать? Я й так цілий день сидю, як в допрі, ні телевізора, нічого. Хоч би тетріс якийсь купили. Сидю, дивлюся цілими днями на той Босфор, ще було б там на що дивиться. Ой, у нас на ставок як прийдеш, так яка ж тільки красота кругом. Очеретом позаростало, верби, жаби квакають, вутята плавають. Ти можеш і попрать у тій воді, і скупаться, і риби наловить, нажарить, наїстись, понімаєш, та що хоч. А що ж той Босфор? Вже, во-первых, вода солонюща, як ропа. Ти ж її ні нап'єшся, ні постираєш в тій воді, нічого. Ну, толку ніякого, тільки місто заніма. А ну, отака площа гуля. Чуєш, Гюльнігар, збігай в садок, нарви мені слив. Щось так покортіло. Ну, я тих не хочу, вони вже якісь прив'явшені, мухи над ними літають, я хочу свіженьких. Давай, біжи. О, тільки двері причиняй ловко. Угу, давай.
Чуєш, ма? Я ж забула тобі похвалиться саме главне. Махідеврон же начали випадать коси. Да. Так що передаси бабі Парасці, що дійствує. Нє, того хай поки що не робить, скажеш, хай підожде. Подивимось, як вона себе буде вести.